Доброго дня! От і закінчився інкубаційний сезон 2023. Закінчили інкубацією другою партію леггорна далматинця від Андрія Якимика. З результатом 95%. Курчатам на відео 2 доби. А це перша партія від Андрія, їм 15 днів. А тут у нас курчата на півників від Дмитра Дмитрука. Їм 8 днів. Тут наше розчарування. Мали бути джерсійські гіганти на півню, але нас здурили з інкубаційним яйцем. Про це детальніше в наступному відео. А ось це справжні джерси. Це була остання закладка від наших курей у цьому сезоні. Всім дякую за перегляд, всім пока!